І як би спекотно не було, але вже, друзі, кінець серпня. Літо закінчується. І ми вже бачимо, що нам потрібно на наступний сезон собі запланувати. А вірніше, вже навіть і позаплановували. Я вже декілька замовлень зробила в різних інтернет-магазинах. Навіть докупила декілька троянд в цьому сезоні. Вірніше, замовила декілька троянд в цьому сезоні. Хоча думала, що <laughs> вже ніколи не повернуся до троянд. А ще я зробила велике замовлення в флоріумі і цибулевих в основному, і декілька інших рослин. Ще буде нагода, розповім. А також очікую посилку буквально з дня на день від Грін Едем. І вони з дня на день обіцяли мені прислати мою посилочку. Так що очікую. І ось наші вже сади починають із літнього переходити на осіннє квітування. Ехінацея вже майже вся у мене відквітла. Але поки що я її не зрізаю, тому що чекаю на посилку від Грін Едем. Хочу попробую подивитися, що мені прийде, і, можливо, змоделювати. Ось таку посилочку я отримала. Дома розпакую. Дуже швидко я отримала посилочку, тому що пункт видачі Нової пошти є у нас в селі, і тому це в мене зайняло буквально, ну, от сили хвилин 15. І зараз я розпакую. Ось така вона довгенька. І тут має бути у мене дві рослинки. І так, зараз я відкладу телефон і розріжу. Ось так розрізала і зараз відкриємо. Отже, що у мене тут має бути? Ось накладну зараз гляну. У мене тут дві рослинки. Це айстра верескоподібна Blue Star, яка коштує 65 гривень. І ехінацея це Cherry Fluff.
яка коштує 239 гривень. І ось, друзі, я вже успішно розпакувала, так, щоб можна було добре роздивитися. І що я можу сказати? Дуже в чудовому стані прийшли рослинки. Дуже. Як ехінацея Cherry Fluff, так і айстра вересоподібна. Ось така вона. Доволі висока. Щось я думала, що вона буде нижча. Але все одно в чудовому стані. І зараз я подивлюся, в якому стані корінці знаходяться. Ну, корінці також в хорошому стані. Треба її обов'язково зараз посадити або в більшу ємність. Скоріше за все, що я висаджу в більшу ємність. А айстру посажу одразу на місце, яке я вже її приділила. Також коренева вже така, що потрібно пересаджувати її. Але в хорошому стані. Я прикріплю фотографії до ось цих рослин. Ось так вона має виглядати. І я її планую посадити ось на цю клумбу, де вже є дві ехінацеї. Одна із них ось така високоросла, яка досягає десь метра висоту. І у мене є ще одна ехінацея, яка дуже буде пасувати, я думаю, до Cherry Fluff. Ось вони будуть з нею компаньйони. Вони дуже схожі по своєму кольору, тільки різні квітки. Одна буде проста квіточка, а інша ось така буде махрова. А ось це мої ехінацеї поруч. Ось так вони виглядають. А айстра вересоподібна Blue Star ось так повинна виглядати. І квітнути вона повинна маленькими чарівними лавандово-голубими квітами і створювати просто лавину квітів. Дуже на це надіюсь. А поки я їх поставлю в холодочок, ось до моїх хосточок, і вечором я їх вже посажу, щоб вони в таких маленьких контейнерах не залишалися в таку спеку. Полию після дороги.
Друзі, дякую за перегляд і до нових зустрічей!